Привітик! У нас є тут Росі захисниця. Вона гавкає на когось. Дуже гавкає. Да? Привіт! Стрибай від радості, стрибай, дивіться, що з її очком. Поранилась вона. До речі, вже три людини написали плюсики, щоб ми знімали стріми. Ну, я думаю, почну з понеділка, але якщо ви хочете, щоб я набагато швидше почала їх вести, то пишіть ще плюсики. Вже три зараховуємо. Якщо буде 10, то я, коли прям 10 наберуться на двох відео, то зразу почну знімати стріми для вас. Роська, ти сюди! Вона боїться. Вона боїться, що її загонять в вольєрчик. Ось моя Роська, вона любить гратися. Роська, давай пограємось. Несе мені, щоб ми погрались. До речі, собака завжди повинна перемагати. Ой, молодець, давай ще. І тоді вона сама хоче з нами гратися. Молодець! А від нас не убігає вона. Дивіться, вона сама до нас несе. Молодець! І якщо вона там гавкає, чи тягне сильно, чи так головою так метеляє, то ми повинні сказати: молодець, яка ти сильна! Молодець, яка ти сильна! Давай, дай ще. І бачите, вона мені сама несе. Можемо трошки повільно і по цей. Оп, і вона коли головою так сильно починає, то молодець, молодець. І потім дай, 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 дай. Їй треба взяти за нашийник, я вам в прошлому відео вже показувала. І трошки потягнути, тому що вона ще не розуміє, що це треба давати. Що? Моя маленька, хочеш гулять? Хочеш гулять? Хочеш, щоб я взяла це кільце? Хоче вже. Ну все, беру, беру. Давай. Ой, молодець, яка сильочка. Та все, кидай своє кільце. Давайте я вам покажу, які ласощі можна давати собаці. Це буде в наступному відео.